Давай сьогодні знайдемо місяць та Землю у періодичній системі. З астрономічної точки зору Земля – це планета, третя від Сонця, наш дім. Місяць – її природний супутник, який обертається навколо Землі. Чому Земля і місяць завжди разом? Бо вони як найкращі друзі, які не можуть один без одного. Місяць постійно обертається навколо Землі, ніби каже: «Я тут, щоб освітлювати твої ночі». А Земля відповідає: «А я твоя гравітація, тримаю тебе поруч». Вони як парочка з романтичного фільму, завжди на зв'язку, завжди поруч. І навіть коли місяць ховається, він все одно десь там за хмаркою. Уявіть, місяць – це нічна лампа Землі, яка ніколи не забуває вімкнути світло перед сном. Хімічний елемент телур за номером п'ятдесят два. Елемент шостої А групи. Це хімічний елемент названий на честь Землі. На честь місяця названий елемент за номером тридцять чотири. Це елемент селен. Селен – місяць, телур – Земля. Селен і телур більше як хімічні родичі. Вони з однієї великої родини халькогенів, мають схожі звички, однакову кількість електронів – шість на зовнішньому рівні, подібні реакції з іншими речовинами і навіть назви з космічним підтекстом. Вони як місяць і Земля, селен і телур. Різні, але нерозлучні в хімії і в космосі.